Наприкінці вісімдесятих років економічна система Радянського Союзу виснажена. Велика кількість людей висловлює своє невдоволення. Саме в цей час прибалтійські республіки починають процес виходу з С Р С Р.
Звичайно ж, це не подобалося московському керівництву, але вони вирішили е, легітимізувати Радянський Союз як такий. Це призвело до референдуму у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, але в березні.
двадцять вісім відсотків українців тоді проголосували проти збереження Радянського Союзу. Такий результат свідчив про бажання країни на самовизначення, вважає історик.
Україна мала одне з ключових значень, тому що це була на той час друга після е, Російської Федерації Республіка Радянського Союзу. Доволі сильна, як на радянський лад, економіка. І найголовніше – величезна кількість військових виробництв.
До незалежності Україну величезними кроками наближають серпневі події у Москві. Після провальної спроби державного перевороту київська влада готується до голосування за акт проголошення незалежності. Місцева запорізька влада за час Радянського Союзу звикла до жорсткої вертикалі, тому діє обережно.
У нас не було жодного лідера, який міг би повести за собою Україну. Навряд чи були лідери, які могли повести за собою Запоріжжя на той час. Тому місцева влада, звичайно, прислухалася до центральної київської.
У Києві розгортаються надважливі для країни події. Напередодні голосування за акт проголошення незалежності України під стіни Верховної Ради їдуть запорізькі активісти. Серед них і Костянтин Лямцев, на той час керівник міської організації руху.
Нас десь біля ста п'ятдесяти рухівців рушили на, на Київ.
Костянтин згадує, проголошення акту незалежності разом з українцями з різних областей вітали зі сльозами на очах. Панувала небачена до того атмосфера єдності та патріотизму. Втім, як свідчать події, на містах влада ще не готова була показувати власний голос. Після прийняття Верховною Радою акту проголошення незалежності двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року атмосфера невизначеності потроху розсіється. Запорізька партійна верхівка не опротестовує рішення київських колег. Однак на найближчій сесії міської ради відмовляється поряд з прапором Радянського Союзу повісити український синьо-жовтий. Проте реакція на події в Києві все ж є. Вчорашня партійна номенклатура приступає до знищення важливих документів. Запорізькі демократи під час закриття обкомів та райкомів вже не знаходять нічого важливого.
Коли ми опечатували, для нас було принциповим питанням гроші, партійні гроші. Але жодного документа про рух грошей ми так і не знайшли. Тобто вони були знищені.
Відтепер головне завдання міської влади – підготовка до всеукраїнського референдуму першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Саме голос народу мав узаконити прагнення українців до незалежності. Втім, популярною залишалася теза – збереження зв'язків з Росією та іншими республіками. Наприкінці вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Запорізький центр вивчення громадської думки провів опитування близько чотирьохсот жителів області. На запитання, що для вас значить незалежність України, переважна більшість, шістдесят сім відсотків, відповіла, що незалежність України мала б В складі незалежних республік. І лише двадцять один відсоток наполягав на повному розриві союзних стосунків. Павло Михайлик займав посаду заступника голови міськвиконкому. Пригадує, під час підготовки до референдуму в Україні демократи наголошували на здатності країни до власного економічного розвитку. Ці ідеї дуже охоче сприймали в суспільстві.
И тогда очень активно накануне референдума пропагандировались именно эти показатели, что мы занимаем в промышленности практически высокий уровень, новые технологии, высокий уровень, сельское хозяйство, высокий уровень.
Костянтин Лямцев згадує перше грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року як радісний день. До виборчої дільниці йшов разом зі своєю родиною.
Зібрав <clears throat> я всю сім'ю, от, були моя теща, дружина і я, пішли разом. Безумовно, ми проголосували, радісні були. Ну і, і народ, видно, що йшов охоче і голосував теж активно.
Явка була дуже високою. В Запоріжжі проголосували трошки більше вісімдесяти відсотків виборців. Це дуже високо. Це, мабуть, єдиний такий випадок в історії незалежної України, коли вся Україна об'єдналася.
дев'яносто цілих шістдесят шість сотих відсотків саме стільки жителів Запорізької області підтримали акт проголошення незалежності України. Найбільше за ідею самостійності у той день висловились у Пологівському районі – більше дев'яноста п'яти відсотків. Найменше у Бердянську – трохи більше вісімдесяти семи відсотків.
Я ще не готовий говорити, що це була ідея незалежності. Це просто була ідея стати вільними від е, от того життя, яке було у людей, ну, от, власне, протягом, ну, принаймні протягом перебудови.
Акт проголошення незалежності та результати грудневого референдуму юридично засвідчили самостійність України. Справжня ж незалежність, на думку істориків, для українського народу настала набагато пізніше.
Це був юридичний початок, тому що справжня незалежність у нас, ну, мабуть, з'явилася тільки зараз. Хоча боляче, з кров'ю, але тільки зараз вона з'являється де-факто.
Катерина Свириденко, Юрій Васильченко, Ігор Бахіркін, Руслан Шевченко, Т В п'ять.